Сьогодні ми поговоримо про любов Христа. І давайте почнемо з визначення самої любові. Я, коли була ще підлітком, я чула в проповідях, що любов – це є вибір, а не почуття. Хоча багато людей, вони думають, що це почуття. І цікаво те, що я декілька днів тому зайшла в інтернет, в Google, і теж вирішила дізнатися, що світ думає про справ... ну, про любов взагалі. І я була дуже здивована, бо там було визначення, що справжня любов – це серйозне, продумане рішення. Цікаво, <laughs> є в них ну, правильний термін. І от Бог, він також має вибір. Тобто Бог має вибір, і ми маємо вибір. І він має вибір між добром і злом, і він постійно обирає досконалість і добро. І він прийняв рішення любити нас. І перше, в чому проявляється Божа любов, це дати вибір. Давайте підемо на сам початок. Буття два дев'ять. «І зростив Господь Бог із, із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Отже, Бог дав їм вибір – дерево життя і дерево пізнання добра і зла Адаму і Єві. І він не лише дав вибір, але він ще пояснив наслідки цього вибору. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Тут цікава така нотатка. Я коли читала це в українському перекладі, в українських перекладах, там пише «напевно помреш». Але всіх, ну тобто тих, яких я перевіряла в закордонних перекладах, в англійському, там пише «точно помреш». Не знаю, від чого це залежить, але точно помреш. Ми знаємо, що точно. Люди можуть сказати, але вони ж не померли <laughs> після того, як вони з'їли. Але насправді помер дух в них. І давайте я вам зараз поясню, як це. Буття один двадцять шість. Давайте трошки назад підемо. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Що таке образ і подоба? Образ – це певне представлення, форма, тобто сама сутність. І Бог є триєдиний, і ми є триєдині. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вони всі між собою взаємозалежні, єдині і триєдині. І так само ми є тіло, душа і дух. Теж взаємозалежні і пов'язані, але як єдині і триєдині. І подоба. Подоба – це як певна схожість, або я подібний. Подоба. І в чому була схожість? Схожість була – це дух життя. Зараз теж поясню. Буття два сім. Тоді Господь Бог зліпив людину з пороху земного і вдихнув у неї через ніздрі життя. І став той чоловік живою істотою. От Бог, він є життя, і в ньому є дух життя. І він вдихнув його в людину. І в людини всередині з'явився дух життя. І в цьому була подібність людини і Бога. І давайте я це намалюю.
Була, було, був дух життя в людині, і Бог має і є дух життя. Але а, зайшов непослух і гріх. Коли Змій запропонував Єві не послухатися Бога і з'їсти плід з дерева пізнання добра і зла, вона це зробила і запропонувала Адамові. І так прийшов непослух і гріх. І цей дух життя, який вдихнув у Адама і Єва Бог, ця подоба, схожість на Бога, перетворилася на дух смерті через гріх, який вони вчинили. Бо Бог не має нічого спільного з гріхом і смертю, тому дух життя пішов і прийшов дух смерті в них. Давайте я це теж намалюю. Дух гріха і смерті, а в Бозі дух життя. І Бог, він насправді дав людям право на помилку, але він дав можливість її виправити. Е, так, Галатам чотири, чотири, шість. «Та коли настав час, Бог послав Сина Свого, який був народжений від жінки і жив за законом. Бог послав його, щоб він визволив тих, хто жив під законом, що Бог усиновив нас, а через те, що ви його діти, Бог послав Дух Сина Свого у ваші серця. І той Дух гукає «Авва», тобто Отче». Отож Бог зробив план спасіння, план виправлення помилки, яку зробили люди. І якою була, які були наслідки цієї людської помилки? Пішов гріх, а плата за гріх – смерть. І так пішли хвороби, смерть, беззаконня, і це все ширилося на землі. Але, як я згадувала, Бог мав план спасіння. І план спасіння полягав в тому, щоб віддати свого сина, пожертвувати ним і заплатити цю ціну за гріх – смерть, але смерть свого сина. І любити, насправді, це вибір, і не почуття, і не бажання навіть. Марка чотирнадцять тридцять шість. І благав він, тобто Ісус: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, а чого ти». Тобто Ісус, будучи Богом, Він був в тілі. І в нього навіть могли бути бажання, могло не бути бажання, наприклад, цього робити, бо тіло знало, через що воно має пройти. Але ця любов, вона була попри бажання, це було тверде рішення, рішення любові. І не дивлячись на те, що він відчував, він вибрав любити. Він прийняв це серйозне, тверде рішення. І от змилосердитись над людиною – це теж є вибір, наш вибір. Віддати себе в жертву, свій комфорт – це вибір заради іншого. І в Івана п'ятнадцять тринадцять сказано: «Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Отож Ісус явив нам цю любов. Він поклав свою душу за те, щоб ми могли стати Його друзями. І Оця любов – це дати померти своїм інтересам, бажанням, мотивам заради іншого. Це є ця любов. І Бог до нас перший її явив. І це був його вибір. І зараз є вибір за нами, чи відповісти йому взаємністю. І насправді ми самі цього не можемо зробити. Тому нам потрібно пам'ятати і нагадувати собі, недарма Ісус залишив спомин, що ми постійно нагадували і пам'ятали це в своїх думках тримали, що наша стара подоба, цей дух смерті і гріха, який війшов через непослух, вони вже забрані і заплачено за цей наслідок на хресті Ісусом, Його жертвою і Його смертю Він заплатив за цей, за цю причину, за гріх. І за цей наслідок вже заплачено, і Він не має влади над нами. І коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, коли ми даємо Йому заплатити за нашу помилку, ми приймаємо з Ним прощення і примирення, ми, ми примиряємося з Богом, і тоді дух життя, він відновлюється в нас. І от Господь, Він проявив до нас любов, давши вибір спочатку. Він не нав'язував нам нічого, а Він дав вибір між добром і злом. Далі дав рішення у випадку помилки, пожертвував своїм сином і цим дав можливість виправити цю помилку і повернутися в сім'ю Божу. Але як це зробити тобі зараз? Івана три п'ять. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже». Не родиться з води і духа також може згадуватися як народження згори, народження зверху, народження знову, народження з духа. І це є прийняти цю жертву Ісуса Христа, сказати йому так. І далі Івана чотирнадцять шістнадцять. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Потрібно повірити в те, що Ісус, Він дав вихід з цієї помилки, яку створили, зробили люди непослухом, Він дав вихід своєю смертю, заплативши за це. І що потрібно зробити? Потрібно визнати, що цей грішний дух, ой, ось цей грішний дух, дух смерті, він зараз є в тобі через те, що Адам і Єва, вони згрішили, вони виявили цей непослух, і спадком він перейшов. І ти не можеш з цим справитись зараз і робиш неправильні речі. Попросити Бога пробачення, що цим гріхом робив йому боляче. Подякувати за жертву Ісуса Христа і прийняти в подарунок прощення і дух життя.
Скажи: я вірю тобі, Ісус, і дякую за твою жертву на хресті. І вірю, що ти воскрес на третій день згідно Писання. Я буду вірним тобі і буду нести цей дух життя іншим. Дякую, Ісус. І якщо ти зробив це, якщо ти прийняв це рішення цієї помилки, якщо ти прийняв цю жертву Ісуса Христа, Його подарунок тобі, ти повірив в це. Луки п'ятнадцять десять. Так само кажу вам, буває, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Грішника, бо це дух гріха, дух смерті, став духом життя через заплачену ціну. І друге Коринтян п'ять сімнадцять. Отже, хто перебуває в Христі, в Ісусі Христі, той вже є новим творінням і подоба, і схожість на Бога, дух життя. Старе минуло, нове настало. Дух життя в нас. Амінь.